Будівництво та ремонт з Бріко та Ріко. Привіт, друзі! З вами я, Ріко, і сьогодні ми у будівельника Бріко, який розкаже, за скільки часу можна побудувати дім.
Привіт, друзі! Це залежить від багатьох речей, але давай по порядку.
Скажи, а маленький каркасний будинок за скільки?
Каркасний можна звести дуже швидко, десь від двох до чотирьох місяців, якщо є хороша бригада.
А якщо газоблок чи щось подібне?
Такі будинки будуються довше, приблизно чотири-шість місяців.
А цегляний чи монолітний?
О, це вже серйозно. Тут треба від восьми місяців до року, а іноді й більше.
Тобто все залежить від матеріалів і команди.
Саме так, і від погоди теж. Головне не поспішати, тоді дім буде міцний і надійний.
Дякую за пояснення. Тепер я знаю, за скільки часу можна збудувати різні типи будинків.
Завжди будь ласка. Головне, плануй заздалегідь і обирай правильних майстрів.
Підписуйтесь, попереду ще багато цікавого про дизайн, ремонт і будівництво. До нових зустрічей, друзі!